Добрий вечір глядачам каналу «Кіровоград» і слухачам обласного радіо «Скіфія Центр». Радіо Майдан звучить у прямому ефірі, і ми будемо говорити сьогодні про те, як можна успішно залучити кошти до сільських бюджетів, до сільських територіальних громад. Я хочу вам представити сьогодні наших гостей. Це представник фонду Українського фонду соціальних інвестицій, консультант із соціальних питань Катерина Клименко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алла Степанівна Вітрова, директор Петрівського навчально-виховного комплексу. Будь ласка, це я так зрозуміла, що ми сьогодні будемо говорити про приємні новини з Петрівського району. У нас не так часто бувають із Петрова, тому дуже раді вас бачити. Наталія Павлівна Качан, директор Китрисанівської школи, теж є новинки, будемо говорити. І сільський голова із села Свердлово Бобринецького району, вірніше Свердловської сільської ради, Віктор Васильович Поліщук, наш давній знайомий. Добрий вечір усім.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вам спочатку слово. Ви представляєте фонд, сьогодні у нас в студії представляєте фонд, бо будемо говорити про давню співпрацю Українського фонду соціальних інвестицій з Кіровоградщиною. Це вже не перший рік, коли ми почали працювати, що ми встигли вже разом з вами зробити з сільськими головами. Ну, звичайно, наші гості розкажуть про те, що вони зробили у своїх громадах.
Так, дійсно, Український фонд соціальних інвестицій розпочав свою роботу у 2013 році в Кіровоградській області. Пройшло вже майже 3 роки. Був перший тур проєкту, був другий тур проєкту. І дуже багато зроблено роботи по області. Відремонтовано 7 шкіл, зроблено 4 водогони, дитячих садочків 6 зробили, будинок культури, ФАП. Це об'єкти, які на сьогоднішній день вже завершені. Майже 31 мільйон гривень інвестицій вкладено в Кіровоградську область.
Ось представники двох районів, і я сьогодні знаю, що, на жаль, не приїхали представники з Устинівського району. У скількох районах зараз працює фонд?
Зараз на сьогоднішній день вже якби робота по районам закінчена, вже всі об'єкти закінчені. А спочатку проєкт розпочав свою роботу у 3 районах Кіровоградської області. Це Бобринецький район, Устинівський і Компаніївський район. Потім, коли розпочався другий тур проєкту, тоді ще додалося 5 районів.
Ще хочу одне речення сказати. Зрозуміло, що співпраця з фондом, вона передбачає і інвестиції самої громади в цей проект. В якому скажімо так, в якому процентному співвідношенні реалізовувалися ці проекти на Кіровоградщині?
Так, дійсно, співфінансування – це одне із головних питань, яке ставиться при реалізації проєкту. За умовами конкурсу нашого проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури, співфінансування повинно бути не менше 20%.
Тобто сільська громада має зібрати ці кошти.
Ну, сільська громада має зібрати обов'язково 2%, а 18% це вже може бути або кошти місцевої влади, або районної влади, або, як було це в першому турі проєктів, 10% дала обласний бюджет, дав обласний бюджет. А 2% це було обов'язково умови, щоб громада зібрала своїх коштів 2%.
Я вам дякую. От Віктора Васильовича підключу. Ви сільський голова тривалий час уже. І вже, по-моєму, і вже не один проект ви все-таки реалізували в себе у своїй громаді.
2002 року. Да.
От скажіть мені, сьогодні не так часто наважуються на ці проекти, хвилюючись, по-перше, що вони не вміють писати проекти, бояться, що вони не виграють ці кошти, тому що міжнародні фонди, вони, ну, скажімо, вимагають, знаєте, чіткого визначення теми, скільки це буде, хто буде фінансувати, як це все буде проходити. Ви цього не боялися?
Ну, звичайно, розумієте, коли в 2013 році, як сказала пані Катерина, розпочали ми свою співпрацю з фондом, то вже певні навики в цьому напрямку роботи були. Тому що в 2009 році у нас було урочисте відкриття водогону, чи цього газопроводу, було газифіковано село Свердлове. Потім в 2011 році відкрито нову школу, і це завдяки співпраці і громади, і державних коштів. Тому нам було легше співпрацювати з фондом, тому що був певний досвід роботи. Да, дійсно, була створена агенція по впровадженню у 2013 році, підписаний трьохсторонній договір, але робота для того, щоб зайшов фонд працювати на території, недостатньо для того, щоб він тільки прийшов. Треба, щоб були підготовлені проєктно-кошторисна документація для цього. Вона у нас вже була готова на водопостачання, виготовлення проєктної кошторисної документації на водопостачання населеного пункту Свердлове. Все в нас все було готове. І коли зайшов фонд, ми почали плідно зразу працювати.
Скажіть чесно, а скільки коштів вам громаді, точніше громаді, довелося вкласти в цей останній проєкт водогін?
Ну, ми потрапили в перший етап роботи з фондом, то 145 тисяч була надала обласна державна адміністрація з обласного бюджету, потім 10 тисяч надано із сільського бюджету. І, що характерно для нашого проєкту, основна сума коштів співфінансування, не 2%, як говорила Катерина Борисівна, що Повинні надати громада. Майже 400 тисяч коштів зібрало населення для втілення цього проєкту.
Віктор Васильович, а це значить, що люди повірили, оскільки це вже був третій проєкт ваш, і вони і в попередніх складали кошти, власне.
Ну, звичайно, я думаю, що причина іменно в цьому.
400 тисяч зібрати в громаді, скільки у вас мешканців?
Ну, у нас <laughs> 600 мешканців в селі Свердлове і 200 абонентів підключилися до водопостачання. 196, якщо бути точнішим, 100.
Це така нагальна проблема була для села.
Це дуже нагальна проблема, тому що коли ми виготовляли кошторисну документацію, саме проект, це 12-11 рік, і я звернувся до директора інституту Дніпроводгосп, по-моєму, я не пам'ятаю точно, як це, про виготовлення цього проекту. А він говорить, що да, дійсно, ви взяли важливий напрямок, тому що на даний час в Кіровоградській області майже на 3-4 метри впав рівень ґрунтових вод, і навіть не можуть пояснити, чому це трапилося.
Води.
Тобто проблема з водою дуже велика, особливо в нашому населеному пункті, навіть не тільки в Нових Колодязях, а й в Колодязях, які побудовані і 30, і 40, і 50 років, почала пропадати вода. Тому втілення проєкту по водопостачанню населеного пункту це практично вдихнуло друге життя.
Я нагадаю і глядачам, і слухачам, що Радіомайдан звучить, ви бачите і чуєте у прямому ефірі. Ті, хто хоче зателефонувати нашим гостям, поцікавитись або задати запитання, або додати інформацію, будь ласка, телефонуйте 32 29 78, ми чекаємо на ваші дзвіночки, спробуємо відповісти. Я хочу дати слово Наталії Павлівні з Китрисанівки. Ви директор школи місцевої, так? Завдяки, скажімо, цьому проєкту, що ви ввели у своїй території? Тобто, що школа, так зрозуміла, оскільки ви представляєте, так?
Школа. Так, звичайно. Цей проект, ми, звичайно, дуже задоволені, що ми потрапили в цей проект, тому що завдяки коштам Українського фонду соціальних інвестицій ми збудували нову котельню, яка знаходилася в підвальному приміщенні.
Повністю нову.
Повністю нова котельня з новими потужними котлами, які можуть працювати на альтернативних видах опалення. Ну і, звичайно, коли була побудована котельня, постало питання про заміну вікон, так як тепло треба було зберегти. Фонд пішов нам на зустріч. Неоціненна допомога сільської ради і розуміння громади про важливість цього проекту.
Це перший проєкт у вашій громаді.
Це був перший проект. Звичайно, ми хвилювалися. Ну, можливо, не так хвилювалися, тому що не знали, що це таке, і скільки часу займе. Звичайно, це було важко, але ми і гроші зібрали, 2%, і сільська рада допомогла.
580 тисяч виділила сільська рада із бюджету 20%. 41 тисячу зібрала громада. Були такі люди, які навіть здавали 2-5.
Скільки могли, так?
Да, скільки могли, і 2, і 5 гривень, але ми вдячні кожній зданій копійці, тому що якщо людина вклала туди свою гривню, значить вона зацікавлена в тому, щоб школа жила, розвивалася, щоб в ній навчалися діти.
Ну, нова котельня, і оскільки я зрозуміла, оце завершено вже заміна вікон?
Так, у нас уже 22 серпня було відкриття оновленої школи, були присутні губернатор, і на цьому святі ще вручили нам мультимедійний комплекс, 10 нових комп'ютерів з мультимедійною дошкою.
Ну, я не думаю, що це дійсно, справді, це для сільської школи дуже важливо.
Для сільської школи це дуже важливо, звичайно.
Скажіть, а чомусь навчило громаду участь у цьому проєкті? Тому що, якщо це перший проєкт був, от ви готові зараз взятися з нуля, я розумію, що було непросто, і почати новий проєкт?
Я думаю, за себе скажу я, що я готова. І я думаю, що люди теж готові. Тому що в нас дуже багато проблем, які нам треба вирішити. Не сільський бюджет, не районний бюджет не зможе потягнути таку суму грошей. Тільки залучаючи такі проекти, ми змогли б теж. У нас проблема з водою, у нас проблема з дитячим садочком. Багато проблем, які нам би б хотілося вирішити. Село наше велике, воно знаходиться на Миколаївській трасі. В ньому проживає 1500 населення. 155 дітей навчається в загальноосвітній школі. 20 дітей ходить до дитячого садочка в групу з короткотривалим перебуванням дітей. 80 дітей дошкільного віку. Тому ці проблеми, звичайно, треба вирішувати, щоб село жило, і щоб в ньому залишалася молодь, і, звичайно, зберігалися робочі місця і нові з'являлися.
Я хочу дати слово і Алі Степанівні із Петрового. Я ще раз кажу, ми дуже вдячні, що ви аж звідти приїхали, бо не так часто буває. Що у вашому селі, і оскільки ви як директор школи зрозуміла, що проєкт стосується шкільних проблем.
Школи, так. Ми почали співпрацювати із Фондом соціальних інвестицій із вересня 2013 року. Ви знаєте, що порадувало те, що ми взяли участь і перемогли, нам повірили. З нами, мабуть, фонд побачив дійсно наші проблеми, які ми представили для фонду. І нам повірила громада. Фонд соціальних інвестицій допоміг нам замінити вікна і двері в нашій будівлі. Щоб мали уявлення, наша школа, їй 34 роки, це типова будівля, розрахована на 1100 учнів.
Вікон багато.
Вікон дуже багато, вони величезні, І з ними потрібно було, що з часом вони розсихалися, розмерзалися. У нас на території селища є залізнорудний кар'єр, де постійно є добування заліза, і ці взриви вони постійно, ну, шкодили вікнам нашим. І потрібно це все було якось виправити. Коли фонд до нас зайшов, ми змогли представити цю проблему, і нам пішли на зустріч, зрозуміли і допомогли. Сьогодні ми маємо вже теж сучасні вікна, які енергозберігаючі. Ми вдячні фонду за те, що вони нам представили ще й роботу енергоаудитора, який нам повністю дослідив нашу школу і представив нам звіт, де ми втрачаємо в теплі. І нам потім влада пішла на зустріч, і ми, крім цього, ще замінили на сьогодні ще й опалювальну систему, дякуючи результатам роботи енергоаудитора.
Алла Степанівна, скажіть, а чогось навчила участь у цьому проєкті вашу громаду? Тобто, чи готові ви, важко було, от і Алла Павлівна каже, що важко було, але чи готові ви знову працювати, тому що ви ж самі сказали, не одна проблема в громаді.
Не одна проблема в громаді, ми готові співпрацювати. І, знаєте, от було б наше таке бажання, то ми б і не покидали Український фонд соціальних інвестицій. І, знаєте, головне те, що чого навчив ще робота, крім цієї матеріальної допомоги, це робота, величезна робота з громадою. Тому що, ну, ми змогли знайти до громади теж підхід, змогли громаду зацікавити у роботі співпраці із фондом. Тому що громада повірила в те, що от громада стане активною, допоможуть нам, 2% громада внесла до вартості, а фонд за ці 2% допоміг от на таку величезну суму, на 2 мільйони 225 тисяч.
Тобто проєкт великий був.
Проект величезний був. І, ви знаєте, мабуть, те, що люди нам повірили, дякуючи цьому фонду, ми готові ще співпрацювати і показати свої проблеми, і також зацікавити громаду у вирішенні цих проблем. Ну, я думаю, що все-таки ми візьмемо участь ще в таких проектах і маємо бажання взяти участь.
От, будь ласка.
Я хотів би доповнити, коли ми розпочинали свою роботу з Фондом соціальних інвестицій, початкова вартість проекту складала 1,5 мільйона гривень. Це буквально довжина, протяжність водопроводу по плану складала біля 6 кілометрів. Але до завершення, вже коли підійшла робота і коли фонд побачив, я думаю, мабуть, активність самої громади, активність агенції по впровадженню, було вирішено питання збільшити вартість самого проекту до 2 мільйона 50, по-моєму, тисяч, так?
І було збудовано 12,5 кілометрів водопроводу.
Тобто вдвічі?
Практично в два рази, вдвічі більше, да. І це ж не тільки будівництво водопроводу, але й облаштування двох свердловин, які обладнані сучасним обладнанням. І коли тут колеги говорять, що у них тільки ввели об'єкти, а в нас у 2015 році було відкриття водогону, то практично рік ми вже можемо аналізувати роботу цього водогону. І я хотів би сказати, що коли аналізуємо витрати електроенергії на добування там, чи постачання одної тони води, то практично втричі зменшились затрати завдяки обладнанню і енергоефективним технологіям, які здійснені у цьому проєкті. Тому, звичайно, фонд і керівники фонду, і спеціалісти, вони допомагали нам при вирішенні цих проєктних питань, направляли нас на те, щоб застосовувати сучасне новітнє обладнання.
Ну, це все класно, але я ще раз починаю. У вас це був третій проєкт. У громадах були перші проєкти.
Перші проекти, да.
Починати найважче.
Не треба зупинятися.
Не
<laughs> Не треба
Не треба
треба
Да, не треба
зупинятися, не треба
зупинятися.
зупинятися.
Чи
зупинятися, да.
зупинятися.
третій, чи четвертий, треба завжди говорити наступний.
Багато чого.
Знаєте, такий результат, він просто стає стимулом для того, щоб ми знову брали участь.
Так.
І от
А де вчилися? От де ви вчилися? Чи в процесі?
в процесі, мабуть, знаєте, коли їхала на цю передачу, отак мимоволі аналізувала наші стосунки з фондом. Розумієте, працюють люди, які вміють працювати теж з людьми. От наскільки вони теж могли представити, який побачить, коли б ми побачили кінцевий результат, знаєте, то потім, коли це все бачиш, відчуваєш, то йдеш. І от колега тут зачепив питання якісної роботи, так? От дійсно хотілося відзначити якісну роботу фонду. Якісні вікна, якісні відкоси, оперативність у роботі, самі
Вимоги, самі вимоги до цього.
Вимоги.
вимоги, да. От навіть, знаєте, от так говорили, ну, можливо, там можна здешевити якийсь вид робіт, але туди там більше зробити об'єм, але ні, повинно бути якісно, чітко. Якщо це енергозбереження, то воно повинно бути енергозбереження. І якщо, наприклад, виникали якісь питання, оперативно вирішувалися, тут же не було ніяких у нас таких проблем, щоб можна, от розумієте, з такими людьми просто приємно працювати, коли вони якісно виконують свою роботу.
Що найскладніше було в тому, щоб завершити проєкт? Несподіванок, я сподіваюся, було, так? Тому що, ну, проекти – це проекти. От ви кажете раз,
Робочі моменти, будемо так казати.
так.
Ну, завжди є такі моменти.
Але мені цікаво, як ви з людьми спілкувалися. Найважче, напевне, було все-таки говорити з громадою і переконувати її, що треба далі йти, що треба далі йти.
Звичайно, як на кожній території, як говорили і присутні в студії, що на кожній території Є куча проблем, які необхідно вирішувати, але вирішувати їх не дозволяє фінансове становище і самої громади цього. Тому залучення коштів інвестицій, особливо фонду соціальних інвестицій, коли такі великі гранти і такі великі кошти, що дійсно ти щось зробив і забув про ту проблему. Наприклад, як про це водопостачання. 100% забезпечили село водою і все. Там вже ніхто до тих свердловин навідується раз у місяць спеціаліст для того, щоб зняти показники лічильника. Все. А так воно все працює в автоматичному режимі і для людей це вже вроді воно там 100 років вже це воно проводило.
Забули, бо проблеми немає. Я перепрошую, є у нас телефонний дзвіночок, нам говорять.
Да.
Будь ласка, озвучте своє питання. Слухаємо.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А скажите, пожалуйста, у вас позывные какие? Скифия-центра.
Що ви маєте на увазі?
А у вас позывные такие: там, де я тран круто.
Я перепрошую, це не стосується нашої програми сьогодні. У нас дуже мало часу, ми хочемо дуже багато сказати. Вибачте нам. Питання задавайте по суті. Ми говоримо про соціальні проекти у громадах територіальних, які дозволяє реалізувати Український фонд соціальних інвестицій. Представники громад і самого фонду сьогодні у нас у студії. Телефон 32 29 78, будь ласка, телефонуйте. Якщо є запитання, будь ласка, телефонуйте і задавайте їх. По темі, прошу дуже. Хотіли б продовжити, будь ласка.
Так, знаєте, хотілося, мабуть, що до питання, що було чи найважче, так, чи проблемно. Знаєте, мабуть, ще цей проект навчив працювати не тільки з громадою, а ще й з владою місцевою. От ми вдячні те, що влада нас повірила, і 80%, які ми повинні були співфінансувати, все-таки з бюджету влада нам допомогла, причому дуже оперативно, і ми змогли співпрацювати і далі і з фондом.
З бюджету.
Тому що, мабуть, ще не наскільки ми були готові, так як це наш був перший проєкт, щоб громада більшу суму співфінансувала. І теж влада повірила в нас, у громаду нашу. І
Ви є головами агенцій, тобто ви, по суті, є представниками місцевої громади, які організовували процеси всередині громади. Складно було це? І починати від того, що говорити з людьми, і десь коригувати ситуацію і так далі. Ви ще ж, діючі директори шкіл, це ж ви уявляєте собі.
Ну, спочатку було складно. Спочатку було складно. Ми зібрали колектив, розповіли їм про все, що нас очікує, про те, що ми вступили в такий проект, що нам пропонують зробити. Відгукнулись всі. І я скажу вам, всі 18 вчителів, вони пішли по селі, зайшли в кожну хату, розповіли про цей проект. Люди зійшлися на збори громади, і на цих зборах в нас там було три питання.
Так? І вирішили, звичайно, три пропозиції, і вирішили, звичайно, взяти, відремонтувати школу.
Три пропозиції. Так.
Найважливішу.
Саме актуальні, як і в кожній
Найважливіший.
От скажіть мені, будь ласка, Наталя Павлівна, а чи була у вас команда підтримки з громади, крім учителів, я маю на
громаді. Так.
Так,
увазі? Чи є активні люди, які готові взятися за це?
багато активних людей, особливо це батьківський комітет. Повністю вчителі не займалися збором грошей, це займався повністю батьківський комітет.
Розуміючи, що це для школи.
Розуміючи, що це для школи. Зверталися до всіх, і навіть були такі люди, які самі приходили до них і говорили: я хоч 5 гривень покладу, тому що я знаю, що там вчиться моя внучка, чи там будуть вчитися мої внуки, чи тут вчилися мої діти. Дуже активна була громада і зацікавлені були в цьому, і коли відкриття було, багато людей зійшлося, дуже раділи всі нові, відчували причетність.
Люди відчували причетність до того, бо вони...
Ну, такі проекти вони згуртовують громаду. Згуртовують. І ще хочеться мені, звичайно, подякувати працівникам фонду Катерині Борисівні, як консультанту, як технічному консультанту Іващенку Олександру. Перед Іващенком Олександром був у нас Олексій Вікторович, він потім виїхав.
Це приємно.
Ну, люди, які в будь-яку хвилину могли надати підтримку.
Тобто ви мали підтримку завжди протягом всього реалізації?
Ми завжди мали підтримку, що з
Постійно на зв'язку,
Да, на зв'язку
сторони фонду,
постійний контакт. Так.
постійно фонд.
що від громади, що від батьків, все, що залежало. Не було ніколи нарікань на те, що це важко, що це ми не будемо цього робити. Завжди підтримка в нас була.
Пані Катерині, запитання таке цікаве для тих, хто нас слухає і дивиться. Ось ми розповіли сьогодні про кілька проєктів з участю фонду у наших територіальних громадах. Ті, хто зараз нас слухає, і, можливо, якщо не самі сільські голови, хоча вони мають бути, скажімо так, в авангарді цих ідей, а можливо, активні учасники територіальних громад готові взятися за цей проєкт. Бо води, наскільки я зрозуміла, у дуже багатьох громадах немає на Кіровоградщині, або вона подається неякісно, або з величезними перебоями. Тобто ці проблеми, як і школи, вони є майже у всіх. Готові ви, чи як ви можете, скажімо так, за фонд сказати, чи фонд планує співпрацювати і надалі, чи є надія взяти участь у цих проєктах?
Ну, фонд має бажання працювати в Кіровоградській області, але це залежить не тільки від фонду. Це залежить, по-перше, від багатьох показників, таких як бажання інвестора вкладувати гроші на цю територію, бажання влади області співпрацювати.
Співпрацювати. А ви відчули, як влада наша?
Співпрацювали, <laughs> співфінансування було. Ну, допомагали. Якщо виникали якісь робочі моменти, влада завжди відкликувалася.
Вирішували.
Вирішували ці питання. Хочу сказати, що одним із, якби, одною із завдань фонду або мета, яку повинні ми були досягти, це розбудова громади. А розбудова громади, вона включає в себе і взаємодію влади, громади, інвестора. Так що ще
Одним словом про навчання, яке ви проводили в цих громадах паралельно з проектами.
проводили навчання.
Що ви навчали громаду?
Значить, у нас було декілька навчань. Були семінари, були запропоновані агенції, запропоновані теми для громади, яка була би їм найцікавіша. Або це створення органів самоорганізації населення, або розбудова території, або навчання для вчителів, для дітей. І агенція вибирала тему, яка їм була цікава.
Яка найближче цікава.
Да. У нас була така організація «Гурт», яка проводила навчання. До речі, ми дуже задоволені її роботою, і я сподіваюся, що громади теж задоволені. І друге навчання це було з енергоаудиту. Проводились енергоаудит.
Ви навчали громаду контролювати свої витрати, заощаджувати, рахувати.
Да, ми залучали фахівця з цього питання, і він проводив енергоаудит до впровадження мікропроекту і потім по результатам після впровадження мікропроекту. Всі звіти ці є, ці звіти є і в громадах, так що, ну, результат є. І <laughs> він положений на папері, видно, що результат є, економія є. Я сподіваюся, що громадам буде затишно в їх будівлях відремонтованих.
Це, я зрозуміла, що це фініш усіх проєктів, якими ви займалися, чи ні ще?
На сьогоднішній день так, це фініш проекту четвертої фази сприяння розвитку соціальної інфраструктури в Кіровоградській області.
Всі проекти ви вже здали і прозвітували, чи ще залишились якісь?
Всі проекти у нас вже завершені, залишились декілька відкриття об'єктів урочистих.
У нас планується на вересень, середина вересня відкриття в нашому районі, нашого навчального закладу.
То у вашому районі.
Вже після результат, щоб громада побачила, який результат співпраці з Фондом соціальних інвестицій. Знаєте, наш навчальний заклад в одному із конкурсів переміг у номінації «Школа як соціокультурний центр села».
Тому, в принципі, результат роботи фонду із громадою – це є результат, який ми отримали в нашому навчальному закладі.
Вам одне слово, будь ласка, просто одне слово, бо вже маємо завершувати. Ви будете брати участь у таких конкурсах?
Звичайно, у нас вже готові декілька проєктів, проєктно-кошторисна документація, як кажуть, приїзд фонду повторний, ми зустрічаємо все озброєння.
Документація, да. І дуже просимо не покидати Кіровоградську область,
І також хочу своїм колегам
Так, так, звичайно.
тому що
передати, що не опускайте руки, засуковуйте рукава, починайте працювати або продовжуйте працювати, хто вже давно працює, хто відкриває, хто стукається, тому і відкриває.
якщо працюєш, у тебе вірять і потім підтримають.
Да.
Да.
Звичайно, гроші треба залучати.
Дякуємо. Дякуємо всім вам, дякуємо, що приїхали сьогодні до нас на прямий ефір, тому що ми працювали в прямому ефірі. Це був Радіо Майдан. Я хочу вам знову нагадати, хто у нас сьогодні був. Це Катерина Кліменко, консультант із соціальних питань Українського фонду соціальних інвестицій. Віктор Васильович Поліщук, ми вам представляли його, це голова Свердловської сільської ради, Наталія Павлівна Качан, представник Кетросанівської школи, і Алла Степанівна Вєтрова, представник Петрівського навчально-виховного комплексу з Петрівського району. Всім вам дякуємо ще раз і нехай на вашому прикладі вчаться залучати кошти в громади. А глядачам і слухачам нагадаємо, що це був Радіо Майдан. У студії працювала Марія Лебідь. До наступної зустрічі в ефірі. Всього вам тільки найкращого. І не бійтеся, хто йде, той перемагає.